Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Валентина. Тут ми говоримо про WordPress та інші можливості створення сайту. Якщо ви е, слідкуєте за новинами технології, створення сайту, взагалі е, цікавитесь, що там е, створюють новенькі, які е, популярні віяння, то ви, напевно, знаєте, що зараз дуже активно обговорюється е, штучний інтелект, а саме ChatGPT. А зараз саме час поставити вподобайку на це відео, підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте український контент. І пишіть, звичайно, коментарі. Коментарі повинні бути більше семи слів, щоб це відео виходило в рекомендації, щоб більше українського контенту було в рекомендаціях для нашого українського народу. А то ж ви знаєте, що, а, не, на жаль, не всі ще дивляться тільки український контент. Тож, давайте перейдемо до нашого відео. Сьогодні ми спробуємо використати ChatGPT для створення якоїсь, е, для вирішення нашої задачки по WordPress, а саме по е, WooCommerce. Я згадала, що в мене є така задачка, я вже знімала про неї відео, як додати бейдж новинка на товар WooCommerce. Новинка, що мається на увазі, що товар був добавлений якийсь, проміж, якийсь визначений проміжок часу. В мене є це відео на каналі, я знаю приблизно, як має виглядати код цього, цієї дороботки по цій задачці. А сьогодні ми спитаємо якраз ChatGPT, щоб він це зробив за нас. Якщо ви не знайомі з чатом G P T, не знаю, я залишу посилання у під відео, де ви можете зайти про ChatGPT, почитати, може якось спробувати. Е, наразі я знаю, що в Україні не недоступний ChatGPT, але ж ви знаєте, що можна, а, можна через V P N, а також там при реєстрації треба вказувати номер. На жаль, українські номери не е, працюють, але в інтернеті можна, е, о, можна знайти якісь європейські номери, які можуть, ну, згенеровані європейські номери, вам треба тільки одну смс-очку отримати для того, щоб підтвердити, що ви людина. <laughs> Тобто штучному інтелекту треба підтвердження, що ви людина. Дуже довгий вступ, давайте вже перейдемо до нашого відео. Тож, наступна наша частина відео, це ми будемо якраз робити наш бейдж новинка на ось цей товар. У мене е, просто створений товар, я створила його вчора. І ми будемо робити ось такий бейдж, запитуючи у чата G P T якісь там е, штуки. Тож, давайте розпочнемо. Я буду питати у чата G P T на англійській мові, тому що на англійській він швидше відповідає, але якщо ви хочете відео, щоб я в нього запитала щось на українській мові, дайте мені знати в коментарях, щось зробимо ще українською мовою. І так, давайте розпочнемо.
Що пишемо? Write uh, WordPress code that. Давайте напишемо less than thirty thirty days, тридцять днів назад. <clears throat> Тобто новим товаром у нас буде рахуватись товар, який добав, був доданий не пізніше тридцяти днів. Що ж, розпочнемо. Додає. Швидкість того, як він буде писати вам відповідь, залежить від вашого інтернету, взагалі того, де ви знаходитесь і як він працює. Наприклад, в мене один раз дуже довго пише, інший раз швидко пише. Дивіться, він також пише пояснення, що це таке. Наприклад, WooCommerce before shop loop item title, it's action hook to add the new badge. Тобто хук для додавання new badge. Я колись розповідала про хуки для WooCommerce. Так, добре, він написав. Давайте його спитаємо, чи можу я, чи може цей код вставити у function P H P. Тобто, бачите, вже він добавив, додав таке позначення, що це P H P починається. Тут не було, тут просто add action. Далі що змінилось? І закри... І закритий тег. В принципі, нічого глобального не змінилось. Так, йдемо в наш, в нашу майстерню, в дашборд. І давайте встановимо плагін. Я не хочу е, додавати цей код в е, P H P, я хочу це додати через code snippet, встановити і туди додаємо. Add new. Як ми його з вами назвемо? Давайте як назва нашої функції. Display new page, можна без цих штучок. Так. І додаємо нашу функцію, можна copy code. Це нам не потрібно, тому що у нас вже тут є.
Так, з першої строки. Ну що, давайте. Save change. Все, він активований. Перевіряємо. І ось у нас бейдж новинка з'явився, але він у нас не стилізований. Давайте е, запитаємо в ChatGPT, щоб він також нам зробив C S S е, налаштування для нашого е, бейджика. Повертаємось до ChatGPT і в цьому ж діалозі спитаємо, тому що це продовження, ми як йому розширяємо, е, розширюємо нашу задачу. Я написала red background, але давайте, не знаю, green background. Щоб е, зелений бекграунд у нас був на цьому бейджику. Також додає ехо і наші стилі. Щоб поновимо наш код, подивимось, як він у нас запрацює. І ось ми бачимо з вами бейдж новинка на нашому товарі. В принципі, все. Ми зробили те, що ми хотіли. Ось так за декілька хвилин ми вирішили нашу задачку, просто прописали правильно, точніше, дивіться, як ми це все працювало. Ми спочатку написали головну нашу задачу, як ми хочемо, щоб це, точніше, що ми хочемо, щоб ChatGPT нам реалізував. Далі ми зробили якісь уточнення, далі ще, ще одне уточнення, і він кожен раз модернізує наш код під наші е, запити. Ось таким чином можна вирішувати свою задачку, але треба правильно формулювати свій, свій е, запит. Дякую, що додивились відео аж до цього моменту. Як бачите, ChatGPT – це така е, дійсно чудова штука. Якщо хочете якісь ще відео з чатом G P T або іншими інструментами зі штучним інтелектом, дайте мені знати у коментарях. На цьому в мене все. Зустрінемося в наступному відео, а ви не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал, якщо ви ще не підписані. І давайте просувати український контент, щоб кон-, щоб тільки український контент був у рекомендованих. Побачимось в наступних відео.